У звільненому Святогірську розміновують дороги, розбирають завали будинків та готують пошкоджені храми до зими. Ведмідь з Донеччини, який отримав контузію, проходить реабілітацію. Перевозять чиновників та бюджетників. У Херсоні окупаційна влада оголосила так звану евакуацію.
Между небом и землей. С Божьей помощью выжили.
Так останні місяці жили у селі під Святогірськом, згадує Валентина.
Дом разрушили. Вот так вот, вот такая крыша точно, вот как у меня. Дождь идет, все эти самые потолки обвалились, все обвалилось. Ой, сил нет.
Зв'язок, каже Валентина, є періодично. Продуктами з місцевими діляться військові.
Надо бензин на генератор, чтоб телефоны на всю улицу заправлять. И хлеб же ж я пеку, девкам раздаю по кусочку. То спеку три маленьких таких буханочки. И это делюсь на всех. У нас на улице 12 человек живет. И двое из них инвалиды, и две бабушки. Такие за 80 плюс.
Потрощені будинки, згоріла військова техніка, прошиті уламками паркани. Такий вигляд нині має сам Святогірськ.
Очень страшно было. И вспоминать страшно даже. Света нету, воды нету, газа нету.
Міст через Сіверський Донець зруйнований, проїхати можна понтонним. Напівзруйнований храм і статуя Богоматері, якій уламками відбили руки. Бойові дії змінили вигляд однієї з візитівок Донеччини – Свято-Успенської Святогірської лаври.
В середине лета дорога, которая идет к нашей насосной станции, откуда мы берем воду, вот, она была заминирована. И, к сожалению, был перебит кабель, так что мы пользовались водой из колодцев, которые непосредственно в самом монастыре. У нас снаряды находились на чердаках зданий.
Снаряди рятувальники звідси вже вивезли, у лаврі готуються до зими та запускають котельню. Тут, за словами секретаря, живуть понад 300 людей, з них більш ніж 200 – біженці. Деякі будівлі на території лаври посічені, інші, як цей 14-й корпус, зруйновані настільки, що попадали перекриття між поверхами.
Кровли всех зданий изрешечены. И вот мы сейчас в первую очередь пытаемся как-то закрыть эти крыши. Основной храм Успенский практически не пострадал, а вот остальные храмы, Покровский храм, весьма пострадала колокольня.
Некоторые корпуса не подлежат вообще восстановлению, и стоит значит, вопрос об их сносе и постройке заново.
У Святогірську триває розмінування. Служба безпеки України розслідує справу щодо порушення законів та звичаїв війни. На території одного з пансіонатів у підвалі росіяни утримували та катували місцевих. Анастасія Дашко, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Донбас.
18 житлових будинків, а також приміщення ТЕС, будівлю шахти, санепідемстанції, господарчі споруди зруйнували обстрілами росіяни за добу на Донеччині. Окупанти відкрили вогонь по 18 населеним пунктам області.
На Бахмутському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Андріївка, Бахмут, Бахмутське, Білогорівка, Званівка, Курдюмівка, Майорськ, Опитне, Роздолівка, Соледар, Спірне та Яковлівка. На Авдіївському напрямку з танків та різнокаліберної артилерії в районах населених пунктів Авдіївка, Первомайське, Карлівка, Красногорівка, Мар'їнка та Новомихайлівка.
У звільнений Лиман місцевим жителям привезли гуманітарну допомогу.
Ми отримали гуманітарний конвой від ООН, Червоного Хреста та МОЗу. Цей гуманітарний конвой состояв з будівельних матеріалів, продуктових наборів та медикаментів. Місцева влада співпрацює зі всіма гуманітарними організаціями, тому що дуже у нашій громаді велика проблема – це з будівельними матеріалами, з продуктами харчування, тому що бізнес ще не працює.
За гуманітарною допомогою місцеві приїздять на велосипедах. Адресно пенсіонерам розвозять поліцейські.
Больше 20 лет собирали денежку, чтобы на материалы, а так я все сам сделал. Дверь оце повырывало, там совсем дверь в щепки. У туалете даже дверь вырвало. На откосах эти повыбивало так откос, як он там уверху. Вот. Я туда и не захожу. Я сейчас стараюсь, понимаете, надо на улице все сделать. А в хате могу. Ну, я у подвале уже он печку поставил, я там буду жить.
У Слов'янську з'явилось обладнання для очистки та дезінфекції води. Установки для міста купив і передав Міжнародний комітет Червоного Хреста. До цього для очистки стічних вод використовували хлор.
Він небезпечний, якщо буде підрив, але влучання в місце, де він буде знаходитись, це буде працювати зараження території, це вибухово небезпечний препарат, він в балонах під високим тиском. Зараз ми не могли велике накопичення робити його, тому що це не дозволяла війна. Зараз всі переходять на електроліз, тобто це більш безпечно для населення.
89 тонн гуманітарної допомоги співробітники ДСНС розвантажили у населених пунктах Донецької області. Також рятувальники продовжують підвозити питну та технічну воду. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.
Цього 200-кілограмового ведмедя військові знайшли після деокупації Ямполя. Тварина перебувала у приватному зоопарку, власники якого виїхали з Донеччини. Ведмідь потребував лікування та реабілітації. Допомогли евакуювати звіра зоозахисники UAnimals.
Він дуже кволим виглядав, він фактично не реагував на людей. Коли йому вводили анестезію, він намагався там якісь реакції показувати передніми лапами, задні в нього не працювало, одне вухо в нього висіло. Не розуміли, що з ним, думали, що частина органів не працює. По факту виявилося, що він контужений просто.
У Ямполі тварина не могла сховатися від вибухів, що призвело до стресу. Вже як 2 тижні ведмідь проходить реабілітацію на Київщині. Ветеринари відмічають покращення його стану.
Було враження, що він як після курорту вийшов, зовсім інша тварина, більш активний, більш спокійний і так далі. Тому важко просто уявити, що він переживав, будучи там в цій маленькій клітці. Стан у нього краще, але в нього не працює, йому тяжко їсти, в нього не працює губа, йому треба лікувати зуби і треба обстежувати внутрішні органи.
Майбутній дім для нього вже знайшли у Європі. Поблизу вольєру не було таблички з кличкою ведмедя, тож нове ім'я тварині дадуть за кордоном.
Кілька європейських партнерів нам пропонували так місце для того, щоб забрати ведмедя. От тому зараз ці документи, і як тільки буде можливо, його стан здоров'я буде дозволяти, будуть документи, ми його перевеземо в один з європейських заповідників.
Ольга каже, випадок ведмедя не поодинокий. У жодному приватному будинку неможливо створити належні умови для диких тварин. Колишніх хазяїв притягнути до відповідальності за законом не можна.
Це велика територія. Це територія, де ведмідь може купатись, тобто у ведмедя обов'язково має бути басейн, місце, де він може ховатись, різні спеціальні іграшки, де він наче видобуває сам собі їжу. Просто коли це клітка навіть велика, ведмідь страждає.
За словами Ольги, з початку вторгнення їх організація займається перевезенням звірів з небезпечних територій, надає їм лікування та переправляє за кордон. Олександр Забродін, Данило Черниченко. Новини на Суспільному. Донбас. Тактика російських військових незмінна – знищити все, що не визволили і втратили. Двічі за минулу добу з градів і ураганів російська армія обстріляла нещодавно деокуповані села Херсонської області – Петропавлівку і Трифонівку. Обійшлось без втрат. Вогнем з мінометів, артилерії та систем залпового вогню вкривають позиції Збройних сил України по всій лінії бойового зіткнення. Російська авіація тричі вдарила по району Давидового Броду.
Нашою авіацією відпрацьовано 15 ударів в райони опорних пунктів та місць зосередження сил та засобів противника. Ворожі втрати складають 84 рашисти, дві самохідні крупнокаліберні гаубиці типу «Акація» та «Мста-С», танк, три одиниці автобронетехніки, а також три склади з боєприпасами у Бериславському і Баштанському районах.
Сьогодні російська армія втратила й ударний гелікоптер Ка-52. Військовослужбовці Херсонської зенітної ракетної бригади збили вертоліт над Бериславським районом. За повідомленням Генерального штабу, російські військові поповнюють втрати, перекидають резерви на південно-бузький напрямок і намагаються це приховати, щоб убезпечитись від точних ударів Збройних сил України.
Окупанти вживають заходів для прихованого переміщення військової техніки та особового складу. З цією метою у населених пунктах Таврійськ та Нова Каховка Херсонської області противник блокує роботи операторів мобільного зв'язку та інтернету.
Оголошена окупаційною владою евакуація може бути інформаційно-психологічною операцією росіян. Втім, вони готують артилерію для обстрілів Херсона. Таку думку висловив голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім.
Зная русскую тактику и зная еще, что они копают укрепления там в районе Чаплынки, подствольную артиллерию в аккурат, чтобы бить по Херсону, у меня ощущение, что русские готовятся бить по Херсону, к сожалению.
Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. 19 жовтня вранці на російські номери жителів Херсона прийшли повідомлення із закликом терміново евакуюватися, розповідає херсонка Ганна.
Я не буду уезжать, если тут даже Херсон будут сравнять с землей. Вот. Но я переживаю за то, чтобы не вывозили людей как бы насильно на территорию Российской Федерации. Мы уезжать никуда не собираемся.
Херсонка Лариса розповідає, що вночі у місті було чутно вибухи, неспокійно й зранку, щось тліє, у місті запах гуму чи якоїсь органіки. Центральними вулицями переміщається техніка, відчувається метушня.
Як реагують херсонці? Ну, трохи розгублені, але з прихованою радістю, що окупанти залишать місто і разом з ними Дніпром попливуть їхні міньйони, які хотіли притягнути руський мір на мою рідну землю. Моя родина і я нікуди не збираємось виїжджати. Звісно, тривожно і незрозуміло, чого очікувати, але те, що колаборанти своїх не бросають, дуже добре. Сприймаю це як очищення від зрадників.
Збройні сили України не можуть вдарити по Каховській ГЕС, адже це призведе до екологічної катастрофи, впевнений голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко. Справжня ціль оголошеної евакуації, на його думку, точно не шляхетна. Люди, які вбивали і катували, не можуть тепер рятувати, говорить чоловік. Їм байдуже. Можливо, це робиться для того, аби заселити Херсонщину російськими сім'ями, говорить Олександр Самойленко.
І я боюся, щоб вони не використали те, що вони зробили там сьогодні лінію оборони в районі Капанів, тільки мої домисли, якщо ми будемо так казати, щоб вони не вивезли людей в якості живого щита для того, щоб розміщати їх там на укріпленнях на цих і там унеможливити вже обстріли якраз лівої частини Херсонської області.
З річкового порту на катерах людей переправляють до Голої пристані та Олешок. Евакуювати планують в першу чергу працівників бюджетної сфери, вчителів і лікарів. Директор Причорноморського центру політичних та соціальних досліджень Олександр Мошнягул говорить, що це зрежисований сценарій психологічної обробки росіян і деяких херсонців.
На мою думку, це така, як зараз модно казати, ІПСО, психологічна спецоперація. Тобто це робота як на внутрішнього російського споживача, де показують, як турбується окупаційна влада нібито про херсонців. І це також, на мою думку, таке, знаєте, настроювання херсонців проти України.
Олександр Самойленко просить херсонців не прислухатися до закликів окупаційної влади, адже реальні мотиви цих дій можуть призвести до негативних наслідків для цивільних. Оголошення воєнного стану, який, за словами Володимира Путіна, вводиться на території Херсонщини з опівночі, депутат обласної ради Сергій Хлань називає агонією.
Заява сьогодні Путіна про введення військового стану на території Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської області, вона абсолютно нічого не вирішує, тому що війна в цих областях триває доволі давно, а з 24 числа, з 24 лютого, а ці області є невід'ємною частиною України. Тому його заява абсолютно ніяк не може впливати ні на міжнародне суспільство, а виключно на внутрішню аудиторію, на яку він намагається працювати. Єдине, що може бути після оголошення військового стану, може розпочатися примусова мобілізація.
Житель Херсонщини Сергій розповів, що оголошення воєнного стану викликає певне занепокоєння.
Відомо, що з новин, то обмеження пересування, більш посилений контроль, конфіскація техніки, там, залучення людей до якихось соціальних робіт після їхніх обстрілів, відновлення якесь, ще щось таке. Ну, от щодо відбирання техніки, то і так все вже повідбирали.
З першого дня окупації жителі не почувають себе в безпеці, тому воєнний стан, який оголосив Путін, не має суттєвого впливу на жителів, каже Сергій. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.